15-го туру першої ліги групи А. Епіцентр зустрічається, поточний рахунок 1-1. Ну і Агробізнес, це третій Олег Веремієнко, третій Сергій Сімінін, 19-й Владислав Шкіндер, 17-й спостерігач арбітражу Валерій Лисакевич. Що ж, бачимо, все готове до і в чемпіонаті України, і за кордоном.
7 Єгор Гунічев, номер 19 Максим Максимець, номер 91.
Ну, якщо говорити про ВПЛ, то тут можна лише зараз згадувати про Сімініна. В тому чи іншому поєдинку змушений гравців ставити на ту чи іншу ігрову позицію. Шкіндер нічого не став особливого видумувати, обігрується він з Непогодовим. Тут втрата м'яча, чистий відбір м'яча. Зараз може бути небезпечно, і рахунок відкрито у нашому поєдинку. Самі собі цей гол зараз привезли гравці Поділля, і Артур Ременяк забиває в другому матчі поспіль своєї команди. Ну, тут Пасічник помиляється. Пасічник відпускає від себе м'яч, Пріхна перехоплює, віддає передачу на Матюшенка, і Матюшенко вирізає блискучу передачу зараз на Ременяка. Ременяк. Ну і жовту картку зараз заробляє Владислав. Подача на ближню штангу, але там Дворовенко м'яч виносить. Виносить головою на підборі зараз гравці Поділля. Черпачок від Сімініна, удар головою невдалий, але тут кутовий року народження. Саме він зараз виконує кутовий, точніше розігрує кутовий. Є подача в штрафний майданчик, награна комбінація. Пасічник пробиває у поєдинку, особливо в першому таймі. Зараз положення поза грою не було, якби Пріхна обігрався він з Рожком. Удар по воротах непогано, але знову в грі. Ще раз повторюю, можемо подивитись цей момент. Удар по воротах від Ременяка і Непогодов в грі. На Веремінка, що зробить Олег? Олег переходить центр поля. Олег віддає зараз цікаву передачу, проходить цей пас, удар по воротах непогано, небезпечно. Зіграв зараз Веремінко, непоганий удар вийшов Пасічника, ну але Ременяк проти Оробця, забігає Дворовенко на лівому фланзі, Дворовенко отримує передачу, Дворовенко зараз виконує подачу в штрафний майданчик, простріл на дальню штангу, це було дуже і дуже небезпечно. Максимум дві, арбітр компенсує до першого тайму. Проходить передача на Столярчука, Андрій може Майданчик. Подача, удар головою небезпечно, і взяття воріт немає. Прекрасно дивимося, як це було. Столярчук втікає. Столярчук виконує навіс, Каранга пробиває головою.
І
Потужно. Поділля розпочинає другий тайм цього поєдинку, розпочинає з атак. Зараз удар по воротах. Який момент, який шанс! Ще раз в повторі дивимося цей епізод. Каранга в штрафному майданчику. Каранга віддає передачу назад на Сніжка. Сніжко класно грає в один в один. Сніжко підключає зараз Оробця. Оробець виконує подачу на дальню штангу. Там не зовсім впевнено грає Росул.
Сніжко.
Але підключив він Оробця. І Оробець також зіграв досить непогано. Не зовсім впевнено. Сніжко. Що зробить Олександр? Олександр віддає передачу в боротьбу. Там Росул вийшов з воріт. Удар по воротах. Небезпечно пробивав зараз Каранга і в грі. І більш-менш вчасно попрощався з м'ячем. Віталій Костишин. Проходить передача на Оробця. Оробець направо. Боженар. Що зробить Даниїл? Забігає Сімінін. Боженар. Передача на дальню штангу. Там нікого немає. Досить і втрачає м'яч. Абсолютно незрозумілій ситуації. Ременяк на лівому фланзі. Дворовенко забігає в зону. Ременяк далі з м'ячем. Ременяк тут шукає варіанти продовження. Знову Ременяк. Передача буде. Так буде простріл. Але остання передача невдала. Тут поспішив правого захисника Миная.
Гравців під номером 6 Ян Каранга.
Був найкращий, один з досвідчених гравців команди Миная. Свого часу був в Олександрії. Грав під керівництвом Руслана Ротаня. Щоб не було струсу мозку, заміну показують зараз. Ну і Віталій Гемега готовий вийти на футбольне поле. Гемега – це креатив, Гемега – це що награти без нього і в атаці дуже і дуже непросто. Зараз атакує Минай, може бути небезпечно, є падіння, і що тут штрафний. Це не пенальті, це штрафний, але штрафний є дуже і дуже небезпечний. Гунічев зіграв непогано індивідуально. Дмитрук пробиває прямісінько в руки Непогодову, Непогодов кулаками м'яч відбиває. Зараз момент, удар по воротах і виручає Русол свою команду. 20 секунд команди вже переграли. Відбивається зараз Минай. Лис з м'ячем. Остання атака. Лис пробиває. Зараз знову з м'ячем Лис. Удар по воротах. Над перекладиною пролітає м'яч. Ось це був шанс. Не забиває Минаю На Закарпатті. Поділля не забиває Минаю і в домашньому поєдинку.
Матч завершено з рахунком 0-1.
Ну, сьогодні, я думаю, справедливішим рахунком була б нічия. Все-таки другий тайм за командою Поділля, але без забитих м'ячів.
Наступний матч Поділля зіграє на виїзді 27 жовтня з футбольним клубом «Прикарпаття» у місті Івано-Франківськ.
Перший тайм, можливо, десь трішечки краще був для Миная, але будемо справедливими і назвемо той факт, що справедливою була б в цьому матчі, мабуть, таки нічия. Але Минай свій момент в першому таймі реалізував. Нагадаю, була помилка від